Вітаю, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо про те, як доступно та цікаво розповісти нашим малятам про День Конституції України, який ми відзначаємо двадцять восьмого червня. Поясніть просто, що Конституція – це книга правил, за якими живе наша країна. Вона допомагає нам знати, що можна робити, що не можна і які ми маємо права. Наведіть приклад. Скажіть, що правила у грі допомагають усім грати чесно. Так само і Конституція допомагає всім людям жити справедливо. Розкажіть про права дитини. Особливо зосередьте увагу на правах дітей, які записані в Конституції. Право на ім'я та громадянство, право на освіту, право на любов та турботу, право на захист. Розкажіть, що в кожній родині є свої правила. Наприклад, ми допомагаємо одне одному, ми прибираємо свої іграшки, ми говоримо правду. Скажіть, що Конституція – це схоже, але для всієї країни. Розкажіть історії або створіть ситуації, де дотримання правил допомогло комусь. Наприклад, уяви, що всі машини їздять без правил. Чи буде безпечно переходити дорогу? Конституція теж нагадує правила для всіх людей у нашій країні. Читайте книжки або переглядайте мультфільми про права дітей. Пам'ятайте, головна мета – не завантажити дитину термінами, а сформувати у неї почуття приналежності до України, розуміння, що правила існують для того, щоб всім нам жилося комфортно, безпечно та щасливо в нашій рідній країні.